Ого, прям на пафосі прийшов. Ого! Йой-йой-йой-йой-йой. Ні, чисто оператора ніхто не рухає. А типу, це, це, типу, це база, фундамент. Ух ти ж йо!
Ч Ч Ч.
Добрий вечір, народ, з вами я, GUMGULAXY. І сьогодні будемо деградувати разом, будемо дивитися, блін. Боже, я от скільки, пару місяців тому знімала реакцію на скібіді туалети, і я обіцяла другу частину, і через скільки там, через пару місяців я згадала, що я знімала ту реакцію, і, типу, що я обіцяла це во все діло. І, коротше, <laughs> це його. Я на кінець-то добралася до цієї херні, по-іншому я це назвати тупо не можу. Дійшли ми, вроді би, до якоїсь двадцятої хвилини. Давайте чисто перегортаю. Я не пам'ятаю, що тут робилося, тому що будемо дивитися. Ні, то вже щось задалеко. Давайте чисто, я вроді м- зупинилася на якому епізоді. Ну давайте тоді з двадцятого почнемо. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, це дуже потрібно. Давайте наберемо багато коментів, багато...
I want to be a game designer. Let's build our character in VoxEdit.
Кон.
Ч Ч Ч.
Давайте наберемо багато коментів, багато лайків і будемо зараз дивитися ту всю хрень разом. Чесно, я от м- надіюся, що вам це все діло сподобається, бо я ще, може, в свій канал, не знаю, впущу рубрику реакцій. Ну, чесно, це залежить від того, чи вам сподобається. Якщо хочете, може, я якийсь, на якийсь контент тут реагувати, такого дебільного формату, як це. Коротше, пігнали. Окей, дев'ятнадцятий епізод. А ну чекайте, я вроді би таке вже пам'ятаю. Щось таке схоже було, ні? Бо просто, знаєте, тут такі відео майже однотипні. І типу, і тут хрен зрозумієш, що, що, де і як, яка тут серія. Тому нормально. Окей, це дві, десь двадцята якась серія. Чел просто... Що тут робиться? Ладно, знаєте, якщо я це дивлюся, то мені треба привикнути, що тут якась дич буде творитися, що тут будуть якісь туалети літати в, літа... в літаку, типу в небі. А, коротше, мінус чел. А куди він полетів? А! <laughs> Бляха, дуже дешеві ці скримери. Окей. Так, тут чела зловили на допитування, я так розумію, ні? Та, ні. А, ага, він до кінця, до кінця палитися не хоче. Йоу! А, ага, ого! Чи знаєте, той чел з туалетом, він мені нагадує, знаєте, як той з Марвелу, той, що очима то пшикає, то реально, це, це копія. Чи це неповторимий оригінал? Блін, ладно, пігнала далі.
Я чесно, я не знаю, як це реагувати адекватно можна. Ну, чесно, знаєте, весь контент цього складається з якихось туалетів, камер, і там ще деколи появляється, що там? Телевізори якісь. Усьо! Інтересно, це все діло робилося в блендері чи де? <laughs> Лисий! Уйо-майо! Ладно, допустим. То його вдарив, і то його забило через то. Яу, то його типу ремонтують чи що? Ого. А, чекайте, ми то вже бачили, ми то вже бачили, ми то бачили. Коротше, давайте до двадцять тридцятий епізод, кор... Ой-ой-ой, отого точно не було. Йо, ти павук! Я павуків не люблю вообще. Що вони з ним зробили? Я типу його заразили? Оу! А, то вони його заразили, ладно. З ким не буває. <laughs> Прикольні шльопки, мені подобається, теж таке хочу. Блін, де такі шльопки купити, теж таке хочу. Типа. Тобто, доб'єс. Ау! Ага. Ні, ну знаєте, м- типу, типічне, не знаю, ді- діяння в тих ер пе іграх. Ну, не знаю, той самий Брукхевен кожного дня чисто. Якась революція, <laughs> чисто такого плану. Я просто не знаю, як то пояснити. Тут якісь діди літають, туалети, ще якісь колонки появилися. Охренеть. Ладно. Мені просто інтересно, що в результаті буде. Типу, то або туалети, або колонки, або камери виграють. Я б просто... Ні! А, ага. Окей. Допустим. Прилетіли колонки, одну взірвали, другу взірвали. А, чел пшикає своїми очима. В принципі, нічого нового, просто місто вже якимось чорним стало. А за що ти з Ютубом так зробив? Капець безсовісне. Відколи у них руки і ноги появилися? То типу еволюція сталася чи що? Еволюція скібіді туалетів, розумієте? На перших серіях вони такі маленькі були безобідні, от ось що з ними стало. Йоу! О, давай! О! Ой-ой-ой, та прибийте його, будь ласка. З'їж його, чел. О! Похлопує стоя прям. Молодець, молодець. Так, це що таке? О, пулемет якийсь. А, то вони, типу, придумали якийсь, не знаю, яд проти тої фігні. О, а вони, між іншим, можуть ці пшикалки взяти і такого вміти, <laughs> та вони денсить. Можете того... Пшикни в того чела? Воно працює. Воно не працює, бляха!
Йокарний ти ж бабай. Стоп, тут серія набагато довша. Охренеть, п'ятдесят п'ятий епізод, прям я не знаю, дивує, дивує. То він лайк показує? А, то їхня фірміна, чисто лайки показувати, окей. О! Накінець-то пістолети нормальні, давай стріляй, ПЖ. О! Молодець, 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 все, давайте. Тепер не... <laughs> Ура! Перемога буде! То типу зараз виграють камери? Ладно, окей. Я так розумію, камери з телеком це, типу, як дружбани, та? Вони, типу, один одному допомагають. І колонки. Ого, яка в них команда. Яй! Що з ним? А, то все нормально. Бляха, я такого епіку ще ніколи не бачила, серйозно. То тут настільки сильний такий епік, настільки того всього багато, що це прям трендець. Ну давайте того мощного зарядіть тою фігньою. О, давай! Давай! Всім народом віримо, що все буде нормально. Та куди? Ой, бляха! Та ні, ще би чуть-чуть, слухай. Ще би чуть-чуть. Е, тепер на весь екран серія. Що? Це хіба адекватно, що на весь екран серія? Ладно. Тут, між іншим, сімдесят три епізоди. <laughs> Прикольно. Телевізор. А він типа за нас чи за кого? <gasps> Він за нас! Та ти шо? Та ти шо? <laughs> Та все, давайте їх того. Прибийте вже. Молодець, чисто. Я так розумію, телек тепер... О, смайлик, прикольно. Ні, коротше, мені той телек вже подобається. Я вболіваю за камеру, бо вони, чесно, як на мене, вони більш адекватніші, ніж оці во туалети. Ух ти ж йо! На Слендера похоже, чесно. Що таке? А. Ух ти ж йоу! Ого! Блін, я теж такий телек хочу. Знаєте, якщо хтось замахує... Блін, а то ці, ці телеки прикольні. Вони мені подобаються. Чи знаєте, мені той телек сто процентів треба.
Here's how to Twitter ad in five minutes with A I.
Знаєте, якщо...
This your
Пон. Якщо чесно, знаєте, е, якісь люди замахують, включити той телек і все. Замахувати вже більше не буде. Ура! Воу! Охренеть, які телеки імбові! Блін, я тепер теж... Я реально хочу такий телек собі до хати. І зараз тут така, знаєте, музика Cheri, Cheri Lady. А, вона собі по собі? Ого! То вони, типа, самих себе вбивають. Та ти що? Ото зброя імбова. Зараз смайлик буде, да? Ну, чел, давай. Давай! Давай, грозний смайлик ліпи.
<laughs> Бляха. Ні, телек прям імба. Вони такі, що, знаєте, такі стоять. Сігма прям. Та ти шо? Вони прям заставляють їх себе зняти. Йоу! Ні, реально, скільки буду повторюватися, не знаю, але телек це реально імба імбова. Е! Що тебе з ртом? Ай. Чуть було больно, але по барабану. А так що та сама серія, ні, тільки просто більше екран. Так, стоять. То той самий епізод, тільки просто більше екран. О! О, тепер в окуляри... Ні! А вони окуляри не, не той во. Їм пофіг на ці окуляри, чели, ні. А. Що серйозно? I'll be back, блін. <laughs> Вантузом буде битися. Бляха, муха. А що з тими окулярами, типу? Не прям, знаєте, такі чорні, щоб дивитися на то сонячне затемнення. О, хорош. Та давай вже забий його, і мене вже замахав, чесно слово. Врубай! О, молодець! Молодець! Прям вообще супер. <gasps> Ні! Ого! Що за арсенал? Охренеть, який він мощний! Та ти що? Я не думала, що я це скажу, але через те, що тут робиться якась дич, то навпаки інтересніше якось дивитися. Типу, знаєте, якщо все було б монотонно, то то не так аж було інтересно це все дивитися. А воно таке, знаєте, прям епічне. Через те прям хочеться це дивитися. Ну що, ти злий чи нормальний? Злий! Ай-яй-яй. Довели, короче, компуктор. Ой, там хтось сидить. Чел, ти нормально там? Чо там чел з цієї сторони сидів? <laughs> А ну чекай. А ну щось скаже там чи ні? А, ага. Ну окей, з ким не буває, як то кажуть. Бляха, який батл прям легендарний. А знаєте, той чел, який здавався найсильніший, той червоний, він зараз такий слабенький чуть-чуть, чуть-чуть прям. Мені здається, що скоро оці от всі найімбовіші челіки, вони з часом стануть такими найслабшими. Ого! Комета пролетілась. Все нормально, це нормально, це таке може бути. А ти зараз будеш агро, ні? Оу! Що то за арматура в тебе між очима? Йоу! Ні-ні-ні-ні-ні. А, в них та арматура прям в очах. А ну чекай.
<laughs> Ого! Вау, прикольно! Йоу, що за... Та, в принципі, то не дивно, що в, в тому місті такий хаос став. Мені інтересно, що звичайні люди ро- думають. Ну, типа, тому челу, що був в магазині, йому по барабану було, по суті. Ого! <laughs> Та давай вже кокнись, я тебе прошу, давай, на максимум врубай. Ні! Ні, не треба. Він навіть ще щось говорить. Та ти що? Ні! Давай! Я в тебе вірю! Ні! Чекай! Ще чуть-чуть! Ні! На імбові що все вже, кокнули майже, ні! Вертольобус прилетів, і що ти будеш робити? Бляха, муха, ні, на імбові що такого прикольного вбили, ні, я зараз плакати почну. То хто? То той мужик, що в магазині був. Чи ні? Стоп. Ні, чекай, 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 чекай. Мені, мені здається, що то той мужик, що був в тому магазині, ні? А ну ща. А ріл то той мужик якийсь. Лана поїхала далі. Летить туалет, його збили. П П О українське. Нічого дивного. Ага. Та що ти ці вантуси поможуть, чел? О, ногою! Прям хорош. Молодець. І тако. О! Прям молодчинка, супер. Ото я розумію, командна робота. Капець. Хто там? Йоу! Я от думаю, що той мужик, який був в магазині, він реально скоро себе якось проявить в цьому сюжеті. <gasps> Ні! Перший раз дізлайк показав. А що то за, типу, як ен ел о, йо-майо! Що за скрімер? Ого, прям на пафосі прийшов. <laughs> Ого! Охренеть! Та ти що, давай заряди його, ПЖ. А він спокійний. А ну? Йо-майо! Ні, бляха, я от скільки разів буду казати, не знаю. Але телеки тут прям імба. Вони прям, знаєте, стоять як Сігма. Ой. <laughs> Кавай. Що таке? Та ти шо? Та ти шо? <laughs> То їхня база така файна, йо-майо. Ні, тільки не кажіть, що зараз воно припре. Ні. Ну не треба.
Я в шоці. Бабац. Ой, то в масці ще й. Йой-йой-йой-йой-йой. Ні, чисто оператора ніхто не рухає. А типу, це, це, типу, це база, фундамент. Ух ти ж, йо! То вообще хто? То телек чи камера? Ай-яй-яй! Та ти шо? Він вивіз цю серію. Ні! А, то йому вообще по барабану. <laughs> Показав свої можливості. А ну? Та ти його зараз приб'єш запросто, чисто. Типу, що тобі? О, фірмена, фірмена. Молодець, молодець, прям. Ух, полетів. Як Тор якийсь. О! <laughs> Чисто всі стоять і то лайк показують. То вже, коротше, їхнє таке. Ух. Що за імба? Я не розумію, нахрена там туалетам такі маленькі чіпачели? Типу, що вони зроблять? Йоу! Що за чел в шапці? Давай, я, я тобі кажу, попади, будь ласка. О, молодець. Добий його, чел, я тебе прошу. А він його, напевно, не добив. Ні. Та давай вже! Давай, змий його. А на них, напевно, вже то не працює. То змивай. Стоп, то хто? А, то наш. <laughs> Він весь час чисто то з ними літав. Ух ти ж, йо. То все, давай, лети сюди. А, тут же нова серія? <gasps> У нас тепер руки нема, йо-майо. Чел, помагай. О, дякую, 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 дякую. Dziękuję bardzo. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ням-ням-ням. О, прям давай, сніданок. Зараз буде вечеря. О! Дайте мені руку, будь ласка. Ух ти ж, як Сігма прийшов. В плащі. Йой. Охренеть просто. Що таке? Фіга. Е, прибий його. О, хорош. <laughs> Чесно таки в шоці, але все рівно лайк показує. То, коротше, знаєте, як ці італійці говорять, що, типу, підсвідомо вони ще розмовляють типу жестами. Отак в них так само, тільки в них лайки.
Е, окей. Ого. Ого. Я просто не знаю, що, що інше казати. Окрім ого, я ніц тупо казати не... Куди воно пропало? Куди воно пропало? О, приїхав! Ух ти ж який, йо-майо! Видно, що старалася, видно, видно. Але мені от просто інтересно, це все за один день це все робиться? Типу, вони таку махіну за один день можуть зробити? Чел, що ти тіктоки дивишся? Працювати треба. Що, він тепер наш буде? <laughs> Молодець! Ні, але ці, блін, туалети вони якісь такі, якісь, я не знаю. Ну, не прошарені, не прошарені. Ох! Що то? Ні! Чел! В тіктоці сидіти не можна! А, то типа спінер? Ладно. Ух ти ж йоу. Імба! Хі-хі, каваї. Стоп. А, то наш, все нормально, все нормально. <laughs> Обняти хотів, але ти пішов, чел, не сумуй, не плач. Все нормально. О! Ого, вони чуть відбудувалися, чи то вже інше місто вони пішли тероризувати? А, то, напевно, вже інше місто пішло вони тероризувати. Я не здивуюся, якщо вони скоро на Марс полетять. Їх там тероризувати будуть. Ти що? Раз. Давай ще другого. Ух! Прям вообще шикарно. Ага. Ага. Стоп. А, стоп, чекай, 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 чекай. Тут тільки що наших били, чи що? Oh my God, Поко. Ой, що ти то? Слухай, ти! Недоскелет. Що то? А, ні, ну імба, імба. Я чекаю, коли вийде телек. Я тут сижу ради телека. О, телек, привіт! Ну що, дружбан? Ух ти ж, йоу! Що? Все? Танк дестро... Ні. Сказав лайк, а зараз що скажеш?
<laughs> Допустим. Коротше, пропоную додивитися до того шістдесятого того епізоду і на цьому вже закруглятися. Ой-ой-ой-ой-ой! Чел, тебе жопа горить. А ладно, в принципі, то в них норма. Я вже не дивую. Та коли вже його, типа, закрій з, з той во? Завербуєте до себе, ні? Бляха, завербуйте з... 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 Переманіть його на свою сторону і більше, менше проблем буде. Що то? Що ти таке? Хто ти воїн? Ага. Та ні, та просто візьміть його в команду, придумайте знов свої оті пукальки, щоб вони його при той во. На-на-на, містер Фіш. Чел, ти на... Ти можеш навіть не старатися. Та дайте вже його в свою команду, я вас прошу. Будь ласка. Слухай, ти, бджола. Епілептикам то дивитися не можна, зразу кажу. Та давай вже, забери його там звітам. Ні. Що? Окей, окей. Принизив його чуть-чуть. Давай, другий. Стоп, а що, а що то повторюється? Мені здається, що то все повторилося, але ладно, з ким не буває. Може, забагалось чуть-чуть твоя анімація. Давай вже його! О, ого! Та давай, ні! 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 Чи ти... А, йому по барабану. Бляха, мені подобається те, як е, ці во, туалети, типу, щось готуються ніби, але їх постійно наші, я їх буду називати нашими, западло роблять. Чисто. Давай! Давай! Я в тебе вірю! Я в тебе вірю! Давай! Слухай, ти, емо-бой! Давай, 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 давай! Лети звідси. Все? Зараз норм буде? А ну? Та блін, реклама!
Че, че, че.
Так, все, прилетів. Нормально. Мені здається, то найдовша серія. Ні!
Ого, який в нього там туалет був. Ну що? То тепер наші, йо-майо, ура! Накінець-то! Бляха ж така музика сумна тут на фоні грає. Ну лайк хоча б покажи. О! Хоч хтось додумався, слухайте. Skibidi, skibidi, шкі... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка в тебе... Тиво, личико в тебе. А... Ага. Бляха, ото епік, це прям жесть. Ні, real, я такого епіку ще ні разу не бачила. Це, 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 це звуздець, банк. Ні, мені вообще дивно, що банк ще цілий стоїть. Типу його ніхто ще не додумався грабанути? Ой, давай! Рикошет, давай! Ні! То ти прика... О! Я так і знала, що він то норм буде. Молодець, молодець. Ми в тебе віримо, чел. О, ну все! Та все, чел, ти тепер не потрібний. У нас тепер є ще один мощний чел. А ті вообще сидять їм по барабану. <laughs> Skibidi, skibidi, що ти того нашого тероризуєш? В нього аж плащ в текстурку впав. Мав би совість. Ой-ой-ой-ой-ой. Чел думає, що він Сігма. Вирвіть йому зуб. В знак протесту. О! Давай. О! Молодець. Кулачки дайте. Пожміть одному один одному кулачки. Ні, ну все. Я чекала того ма... Все, вже виграли вони чи що? Вони відвоювали місто, та ти що? О, один наш денсить жорстко. Охренеть. Пожміть кулачки. О! Ну все, імба прям. Імба. Серія офігенна. Ви ж типу відвоювали, ні? Йо-майо, знов ці приперли. То вони типу розмовляють так? Ладно. Коротше, перший раз бачимо, як вони розмовляють, мають повноцінний діалог. Досягнення. Він зараз, він зараз свого приб'є, та? Що за... А чого він свого диво? Що за херня? А...
Що? Мені здається, що нас проклинають тут. Коротше, думаю, на цьому імбовому моменті можна закінчити. Ладно, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока. І напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я, типу, далі записала, що там буде творитися. Часом мені вже страшно далі дивитися, але ладно.